Всім привіт! Хочу вам показати одне із сьогоднішніх замовлень на суму тисяча п'ятсот сорок гривень. Дивіться, сюди входить десять методних монтажів. І також відразу скажу, хто бажає замовити мої оснастки на товстолоба, коропа, ляща, карася. В шапці профіля TikTok є посилання на мій сайт. Заходите, там ціни, фото, опис, все дуже доступно. Можете замовляти через сайт або просто написати в особисті, і ми з вами через діалог вже там виберемо, що ви хочете. Ну і почнемо. Дивіться, це у нас десять методних монтажів. Ось такі, не знаю, чому їх дуже рідко замовляють. Мені особисто вони дуже подобаються. І повідці тут десятий номер гачка з голкою. Ось так вони виглядають. Такі методні монтажі в мене коштують сімдесят гривень. Також далі йде у нас десять флет-годівниць. Це у нас класика, які, блін, замовляють сотнями в мене. Дивіться, тут також йде голка. Ось так виглядає гачок. Всі флет-монтажі на карася, коропа різної ваги коштують по сімдесят гривень. Повідці коштують сімнадцять гривень. Ось такі повідці з голкою, дуже зручно, вам не треба нічого там мучитись, просто нацепили на голку. До речі, ось такі насадки. Це тестовий набор, сюди входить двадцять насадок різних вафтерсів, балансів, попапчиків. Коштує в мене також сімдесят гривень. Ви ось берете, так нацепили і ловите. Отакого попапчика, якщо у вас там нема зацепів, немає трави або не сильно активно клює риба, то його, чесно скажу, мені хватало на таких два штучки на півдня риболовлі. Звісно, якщо активний кльов і є трава, то його він частіше злітає. І топталочки. Топталочки в мене по сорок гривень. В принципі, якось так. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня і ні хвоста, ні чешуї.